Фотовиставку, приурочену 24-й річниці творчої діяльності Олександра Майструка, презентували у Рівному. В міському будинку культури представили понад 80 класичних чорно-білих робіт. Саме така естетика, як зізнається автор, допомагає краще передати емоції, зафіксувати погляд та рельєф обличчя.
Я люблю класичну фотографію, це якраз саме класична чорно-біла фотографія. І взагалі в портретах чорно-білий портрет, він дуже підкреслює очі людини, а очі – це зеркало душі. Ця виставка, вона і відбувається завдяки моїм друзям, які допомогли це все організувати, і гостинності міського будинку культури.
На світлинах знайомі й незнайомі обличчя, друзі, творчі особистості та просто перехожі, які стали героями фотовиставки. Оксана Юрченко – жінка, яка зображена на фото разом з донькою. Вона каже, Олександр бачить серцем та глибиною душі.
Він вміє бачити щось більше, ніж будь-яка людина. І його об'єктив вміє ловити якісь такі незримі моменти. Я завжди питала, кажу: "Саша, чого я на твоїх фотографіях така гарна?" Я насправді не є такою. Але він казав: "Ну, бо я такою тебе бачу. Так бачать тебе мої очі, мій об'єктив". Я щаслива мати його фотографії, я їх дуже люблю, вони дуже глибокі.
Назва виставки «Безмежність» не випадкова. Вона втілює не лише нескінченність думок, сили духу, а й захоплення Олександра космосом. У кожній роботі прагнення до широти, до виходу за межі звичних рамок і обмежень.
Зроблені в тому числі і за період 24 роки. От більша половина тут абсолютно нові роботи, як нові, принаймні ті роботи, які ще глядач не бачив. Вони, можливо, виконані набагато там раніше, але вперше демонструються.
Олександр не лише фотограф, він активно працює з дітьми з інвалідністю, проводить творчі проєкти. Його підтримує багато небайдужих, зокрема Олена Медведєва.
Олександр фотографував наші проекти. Він також брав участь у проєкті «Вишивка українською». Ось. І коли ми вишивали, він робив дуже цікаві фотознімки. А сьогодні представлена робота, на якій зображені ми з Наталкою Серветник. Власне, вона зроблена в Гончаренко-центрі, тоді, коли відбувалися наші майстер-класи.
Через фотовиставки Олександр Майструк прагне говорити з суспільством про рівність, про те, що поруч з нами є люди з інвалідністю, які хочуть бути почутими, прийнятими, щоб їх розуміли. І про дітей, які потребують підтримки, щоб розкривати свої таланти. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.